Будь ласка, посвідчення. Ти ж сказав, що ти працюєш в міській раді, тобто це є державна будівля, яка є народною.
Будь ласка, я прошу, щоб мені не хамили.
Будь ласка, посвідчення твоє.
Я вам не хамлю.
Якщо ти особа, яка позиціонує себе з виконавчим органом влади, будь ласка, посвідчення. Його в тебе немає, немає.
Прозора, чесна.
Це є злочин, це є злочин.
В тебе нема персональних даних.
Повідомляю вас, невідомі особи, що це є геноцид. Геноцид українського народу.
Немає.
От люди, щоб ви бачили.
Якщо ти на посаді, в тебе немає персональних даних.
Персональних даних не надавала, а особа Микитюк в якийсь лист формату
Ти відкритий для громади.
Відкрите декларація моя є, можете
А4 записує мої персональні дані.
Це лист щастя.
подивитися, я відкритий.
На що я доказ, на що я свого дозволу
У мене нічого немає секрету.
Декларацію ми вже бачили.
не давала.
Да.
Це що, лист щастя Островський?
Попереджаю тебе, Микитюк, що за це будеш нести відповідальність, тому що геноцид строків давності немає.
Чи що? Чи кому лист щастя?
Підводимо підсумки, люди. Ось за таку громадську позицію, щоб ви розуміли, ось таке от знущання над людьми.
Ти думаєш, ті хлопці не вернуться і не нагадають тобі, як ти з ними поводився?
Воювати він не хоче, законів він не знає, нічого робити не хоче.
Як ти їх примусово привіз в ТЦК?
Тільки хоче сидіти на посаді, от якісь листки підкладає собі, щось роблять такі от незаконні дії.
Ти думаєш, вони тобі забудуть? Не забудуть. І мені цікаво, куди ти будеш тікати.
Ось таке в нас твориться. Позиціонують себе з поліцейським, а воювати не хочуть, не хочуть.
Так,
Він
Підводимо підсумки.
Мазурук Світлана Олексіївна.
Підводимо підсумки,
воює з
Ви мене чуєте?
люди, щоб ви знали, що в нас
жінками і з літніми людьми.
Мазурук Світлана Олексіївна.
твориться. Що в нас твориться. Посвідчення і довіреність.
Я на вас складаю адміністративне
Може, що хочеш
Посвідчення і довіреність.
правопорушення за статтею
складати.
Посвідчення і довіреність.
159 Кодексу України про адміністративні
Посвідчення і довіреність. Отже, підводимо підсумки.
Добре, повісиш собі на
правопорушення
Посвідчення особа Микитюк не
стінку.
за порушення правил торгівлі.
надає, Бачок теж не надає. Ні посвідчення не мають, ні довіреності не мають.
Ти хто такий?
Будете розписуватися в
Ти хто такий?
Правосуб'єктність не довели.
адміністративному протоколі?
Ти хто
Правосуб'єктність
Мазурук Світлана
такий?
не довели.
Олексіївна, будете розписуватися в адміністративному протоколі за статтею 159
Будь ласка, посвідчення і довіреність. З ким я маю розмовляти?
В туалет не сходиш.
Кодексу України про адміністративні правопорушення?
З ким я маю розмовляти? Посвідчення і довіреність. Посвідчення і довіреність. Ще раз кажу, посвідчення і довіреність.
Я так зрозумів, що ви відмовляєтеся.
Тобто невідома особа в чорному з камерою знімає мене на незахищений засіб інформації,
Значить, вас, значить, ознайомлюю. Значить,
Ти бульбашка.
наказу на камеру не показав, чим втручається в моє приватне життя.
21.06.2024 року о 11:45 годин громадянка Мазурук СО на території ринку за адресою М.
А я його попередила, що я є багатодітна мама.
Красилів, вулиця Цілковського, 6, здійснювала продаж рибної ікри без документів про якість продукції,
Щоб ви, люди, розуміли, неодноразово за мною велося якесь переслідування, яке сьогодні ведеться. Я вийшла просто на ринок, а якісь невідомі особи
Добре, що ти ще вмієш
цінника
до мене вчепилися за якісь
читати.
та не мала при собі медичної книжки,
правопорушення. Але
Та ти що, вже
чим порушила
посвідчень та доручення
написав?
підпункт 3 пункту 16, підпункт 3 пункту
надати не можуть, не можуть.
Ніхто.
26
Та ніхто.
Йдеться постійно переслідування, переслідують мого чоловіка, переслідують мою дитину.
наказу номер 57/188/84/105 від 26.02.2002 року Міністерства економіки та з питань європейської інтеграції України,
Одну дитину мою побили, вже цілий рік як побили мою дитину, але досі жодного реагування, жодного. Особа, яка називає себе прокурором міста Красилова Намисюк, прикриває цих
Написав так, що
Міністерства
осіб.
прочитати не можу.
внутрішніх справ, Державної податкової адміністрації України, Державного комітету стандартизації, метрології.
Оця особа Микитюк мене побила минулого року в міській будівлі, ой, в будівлі міської ради.
Та сертифікації
Але досі ще, і
У нього
України.
ви так бачите, якщо він вільно пересувається, йому ніякого документа досі не
хвороба подлості і відсутності совісті.
Ви будете
вручено, досі, підозри досі йому не вручено.
ще раз
Ось таке,
Не
повторюю, ви
ось
треба нам
будете
так, щоб ви, люди,
повторювати,
підписуватися в
розуміли,
покажи посвідчення
адміністративному протоколі за вчинення адміністративного правопорушення за статтею 159 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
як прямими вказівками Островської гнобляться люди в місті Красилові. Воювати вони не хочуть, хоча Бачок сказав, що на нас напали, напали, але вони досі не відбули на лінію
Островський там повторяй. Вказівку вже отримав.
Розгляд справи відбудеться
бойового зіткнення, досі не відбули на лінію бойового зіткнення, досі.
в Красилівській міській раді, на адміністративній комісії Красилівської міської ради.
Має при собі незареєстровану зброю, також
Ще раз питаюся, підписувати ви будете?
відмовився надати документ, який дозволив би йому носіння зброї.
Підписуватися в протоколі адміністративному будете?
Ми чітко бачимо, що з кабури виглядає зброя, яку він приховує, а також веде
Я так зрозумів, що ви відмовляєтеся підписувати.
Без посвідчення.
заборонену відеозйомку.
Особа без посвідчення.
Своїх персональних даних я йому не надавала. Він їх записав на якийсь лист формату А4, мої персональні дані. Ще раз кажу, а я є мама, яка виховує декількох дітей. Тобто, люди, щоб ви розуміли, ось як нас в Україні воюють. Тобто наших дітей можна бити, відправляти на забій разом з нашими чоловіками, а каста недоторканого панства себе ось так собі дозволяє вести.
Жінками і літніми людьми, так.
Законів вчити не хоче, на війну йти не хочуть, тільки знущаються і гноблять людей.
Якісь особи щось хочуть.
Ось показую вам ще раз, що
Я можу підтримати, що
особа, яка позиціонує себе з виконавчим органом влади, щоб ви зрозуміли, зробили на мене
я пострадала від поліції.
Почалося з вчорашньої заяви в прокуратуру.
наклеп, начебто я щось вчинила.
Ми
А я собі вийшла просто на базар, щоб ви, люди, розуміли. Ось так в нас ведуться справи, щоб ви розуміли.
А побиття дитини, там багато.
Во, записує якісь персональні дані мої, якихось понаходили свідків, які...
Кому треба, я можу дати покази проти поліції.
О, дуже добре.
О, дуже добре.
Ще одна адекватна, нормальна жінка.
Я перша. Проти поліції можу дати
Після мене перша.
Адекватна,
покази.
Ви перша після мене, бо я
нормальна жінка.
Хорошо.
самий перший.
От бачите, це вони не дають мені права пересування навіть.
Вам розказати, що вони, як вони в сумку, що вони в сумку кидають в самій поліції, коли я там пішла, що вони в сумку кидають?
О, пожалуйста, будь ласка.
Це поліція, наша поліція.
Що, підкидали речовини якісь?
А? Ну, в сумку, да.
Ось, щоб ви розуміли, особи, які позиціонують себе з
Та це ж не поліція,
То
поліцейськими, ось так
це
це ж не
знущаються
поліцаї.
поліція, це поліцаї.
над людьми, підкидають людям в сумки.
Так.
Надо мною особисто знущаються, неодноразово переслідують.
Поліцаї. А скільки людей померло, визвавши 102?
Було побиття дитини 5 особами, досі не вжито жодних заходів. Досі, одну дитину переслідують, чоловіка постійно переслідують.
Ви мене чуєте? Так, посвідчення, подайте, мені своє посвідчення.
Ось що в нас коїться в місті Красилові, щоб ви, люди,
І не буде вжито
Ні, ви не
розуміли.
заходів, і не буде, бо це не
громадянин. Ви
Але все ж таки
поліція.
працівник міської ради.
знайдеться уповноважена адекватна особа, все ж таки вона знайдеться.
Ні, ні. Я вас пам'ятаю.
І таке правда буде, правда?
Пам'ятаєте, як ми кричали в прошлий раз?
Після перемоги буде.
Правда буде. Так.
Дивіться.
Після перемоги буде все.
А вони позиціонують себе з поліцейськими і не хочуть відбути на лінію бойового зіткнення.
Ні. Я вас пам'ятаю по прошлому блекауту.
Ось ще раз підійшли до якогось молодого хлопця і хочуть, щоб він щось підписав проти мене.
Вона відмовилася від підпису в адміністративному протоколі. Ще раз повторю.
Але він нічого не бачив, щоб ви, люди, розуміли.
Мазурук Світлана Олексіївна, ви будете розписуватися в адміністративному протоколі?
Він нічого не бачив. І хочуть тиснути на людей, на громадян, щоб вони щось підписали проти мене.
Ще раз повторю, будете розписуватися в адміністративному протоколі?
Я вам покажу, яка кількість людей зібралася на мою підтримку. А вони шукають якихось хлопців, І, напевно, погрожують йому, щоб його відправлять на лінію бойового зіткнення, щоб він відправив мене, щоб він підписав щось проти мене.
Посвідчення, так. Ідіть воювати. Ідіть
Ось таких от прихильників вони шукають в свою підтримку і підписують документи проти мене. Ось ще раз фіксуємо, ще раз, ще раз. О, людина адекватна пішла, правильно, він не хоче бути співучасником злочину. Ось що в нас твориться в місті Красилові, щоб ви розуміли. А правовстановлюючі документи, що Островська Ніла, вона ні разу людям не надала на неодноразові запити. На неодноразові запити громадян про приналежність до органу місцевого самоврядування не надала. Ось ще одна людина, яка, я, правда, його знаю, так як жителя міста Красилова. За те, що ми ходимо в різні церкви, щоб люди розуміли, підписують протоколи. А скажіть, будь ласка, а чому ваш зять досі не на лінії бойового зіткнення? Чому? Чому Бабійчук досі не на лінії бойового зіткнення?
Як за свідка?
За свідка? За свідка підписується.
Я б їм їбало бив би.
А воно тобі
Ну, о, скажи так, от, щоб ви чули, пряма погроза. Людина сказала, щоб мене ще побила і ще підписує проти мене якийсь листок формату А4.
Тому що вони за українську.
Ну це вже почула вся Україна, все нормально.
А я що, не маю права ходити в куди я хочу? Я собі хочу, куди я хочу.
Ти молишся, кацапом
Ти собі моли кацапам, а я кацапам не молюся, розумієш? Я за мир в Україні, і наші родичі, повно наших родичів воює на лінії бойового зіткнення. А твій зять де? Де твій зять, скажи мені? Де твій зять? Чи я вам повідомляю, що його зять Бабійчук працює керівником охоронної служби, тобто не відбув на лінії бойового зіткнення. А Бачок в кожному селі має 2 гектара землі, 2 гектара в землі має. Ось щоб ви, люди, розуміли, що твориться в місті Красилові. Підводимо підсумки. Ось таке знущання над жителями міста Красилова. Ось таке знущання.
Мужик, давай.